Доброго дня! Вітаю вас з Рівненщини. Ну, нарешті я вийшла з дому, хочу пройтися по своїм квітничкам і подивитися, що ж, як пережило ці нічні заморозки. Цілих п'ять днів у нас трималися морози вночі до мінус п'ять, бувало таке, що й мінус шість і мінус сім. Ми знаходимося тут більш так в долині, тому якщо по прогнозу було мінус п'ять, то у нас всі мінус сім, а то і нижче. От, якщо чесно, я навіть боялася виходити на двір і дивитися. Щось от укривала агроволокном, от, а щось ні. Тому зараз швиденько подивимося, в якому стані мої квітники. На рахунок цибулькових. Ну, скажу вам так, так як ми ще такого тепла не бачили з березня місяця, в нас все рівно було прохолодно, дощі. От, тому мої цибулькові не встигли так інтенсивно прорости. Квітували тільки підсніжнички і деякі там види пролісків. А все інше ще, ну, по декілька листочків повипускало. От, тому я якби і не сильно переживала через ці морози. Форзиція. Не сильно вона підмерзла, от, справилась. От. Тут тільки ось на, по краям щось, може, десь, десь якась хвиля йшла. От. А можливо, це просто холодним снігом, бо в нас були і сніг, і дощ, і, і вітер сильний, може, його так і побило це. Хости всходять, брунера. Ще бачу, гарно так е, оживає ясколка. Е, це я покидала тимчасово ці гілочки, тому що у мене є, ось вам, бачите, невеличка проблемка. От. Але, <laughs> сподіваюсь, ми її скоро вирішимо. От, але таким чином я захищаю поки що свої квітнички. От, ґрунтопокривні рослинки, вони швидко тут все заснують, тому я не стелю ніякої кори. Хоча мені подобаються квітники з корою, в мене теж є кора. От, але поки що так. Ну, цинерарію треба буде всю обрізати, вона дасть потім новий приріст.
А це волотисті гортензії. Бачите, є брунічки. От, і все буде добре. Я думаю, що ці морози їм не зашкодили. От, і все буде добре, все буде квітування. От. Ще у цьому моєму квітничку є дельфініум. Ви вже хто зі мною, то і зрозумів, що це моя найулюбленіша квітка. Он, бачите, це магічний фонтан, білий із темним вічком. От, так би зараз спробую пояснити. Бачите, що тут все у мене в сизих відтінках. Головною рослиною виступає блакитна ялина. От, її доповнюють чистець, ясколка, як ґрунтопокривні рослини. До речі, цю вівсяницю я сіяла сама з насіння, їй вже два роки. От такий вже, бачите, їжачок. Потім під туями в мене був ряд цинерарії. Ну, цинерарія таке, не буде цих рослинок, не дадуть нових приростів, тому ви ж бачили в моїх попередніх відео, я ж насіяла, так що теж отако можна обсадити цинерарію. Ну, тут я все, звісно, вкривала. Вкривала, тому що у мене чистець, він був трошки пошкоджений. От, у нас була без снігу зима і сильні морози, і він, ну, якби все це в мене мало вигляд отаких от пагінців. Потім трошки березні тепла і нарос, наріс новий приріст. І мені було шкода його знову втрачати, тому я накривала агроволокно. Так, виглядає ця клумбочка. От, потроху наростає чистець. Далі в мене є крокуси. Перші цибулькові, перший цвіт білий. Тут теж сизо-біло-жовта клумбочка така. От, головною виступає рослина, це ялина Деблюз. І біля неї бересклети. От по кругу. Далі ґрунтопокривною рослинкою тут є маргаритки і молодило. От, і ще тут такий ґрунтопокривний очіток, його зараз не видно, но ну, він все-таки вдарить тепло і воно все тут проросте. Завжди підбираю, щоб у мене перегукувались рослини. Наприклад, отут бересклет має жовтий колір, такий варієгатний. От, і він перекликається з туєю, теж яка має хвою жовту. Сиза ця ялинка перекликається із цією ялинкою.
І сизий колір, який доповнюють, це чистець. І теж на тій клумбі чистець. І ясколка. Так, тут теж зняла покриття. І що я бачу? От, сходять дельфініуми, які я висівала в минулому році через розсаду. От, бачите, це магічний фонтан. От, а тут покажу зараз король Артур. Такий він, група Елатум, такі найвищі високі дельфініуми. Біля них буде проростати Вероніка, аквілегія. Аквілегія, до речі, тут кругом понасівалася. Я зараз тут нічого не чіпаю, тому що очікую сходи нормальні. Грунтопокривна лізимахія, або ще її називають вербозілля. От, ось, бачите, аквілегія кущики. Так виглядає Вероніка. От сосни мої, там перовскія і сосна пінія італійська. Біля паркану такого у мене є при вході тіньовий, тут майже тінь, мало сюди попадає сонця, от, і відповідно тут і ростуть такі рослини. От. Це зараз я так її безбожно обчикрижила. Будлея. От, я в минулому році її виростила з насіння. Так, можливо, і таке. О, зараз це таке вже як дерево. До речі, вона дуже в мене тут розрослася, я трохи неправильно посадила її. От, але потім я все-таки зрозуміла, що, мабуть, я її буду трохи стримувати. От, і обрізаю. Бачите, обрізала, а далі будемо бачити. Перший раз вирощую, не знаю, як воно буде. Не сильно задаюсь питанням, як, що, по відчуттям. Все роблю по відчуттям. Це живці бересклету. Я їх сама живцюю. От, якби, бачу, всі прийнялися, якби і не вкривала, не мульчувала тут нічого, воно собі приживається. Якби все буде з ними добре. Бачу, от, буде така оконтовочка із цих бересклетів. А стільба, от, з маленького такого кущика, бачу, так гарненько жива, буде проростати у мене ця красуня. Вона у мене білих відтінків.
Морозники чи чемерники їх називають. Я в минулому році його пересаджувала з одного місця в інше, тому що він в мене ріс на сонці і він не мав такого квітування, яке він має. Ну, тобто квіточки були якісь салатові. От, хоча в нього його справжній колір от такого, він має відтінку. Я зрозуміла, що йому, видно, не підійшов той ґрунт і пересадила його сюди. Він прижився, якби все з ним добре. Рододендрон. Його я висаджувала минулої весни. Він гарно в мене перезимував. Сподобалось йому тут місце, хоча він тут не один був, був у мене ще саджанець калі. Цю назву напишу в описі, тому що не пам'ятаю назви, от, але ну, трішечки його було побито шкідником, ну, це ще з минулого року, але вистояв, нічим не вкривала. От, створила йому умови, такі, які він полюбляє, це тінь. От, тут е, ґрунт я окислювала, е, садила в кислий ґрунт і ще підливала сіркою. От, поки що бачу, все добре, якби він листочки підні, підняті, от, він не опускає їх, якби готується до весни. Тому я дуже рада за нього. Я взагалі навіть і не очікувала, що він в мене буде проростати, тому що в нас такі тут умови, інколи бувають і зливи влітку, дуже мокро. До речі, той калі так і, і загинув від того надлишку тої вологи, хоча я тут і дренаж йому робила, ну, цей вижив, а той ні. Ще маю скумпію. Така рослинка дуже теплолюбива, не вкривала взимку. Вона вже в мене дві зими перезимувала. От, ну що, <laughs> бачу я тут брунічки. От, будемо бачити. Ну, сподіваюся, що вона видасть нам приріст. От, не, не змерзла. От, я її формую. Я не хочу, щоб вона у мене була як дерево високе. <laughs> Я її стримую. Хочу, щоб вона в мене більше кущилася. Це теж така, такий квітничок, е, розкидані ці всі гілочки тимчасово. Якщо хтось зайшов на цій, е, <laughs> на цьому тайм-коді, от, то я поясню, це міра безпеки, щоб мої рослинки проростали і щоб їх ніхто не шкодив, бо в мене інколи розгулюють он кури.
От, тому під цей, під цю скумпію у мене тут проростають всі рослини з темним листочком, з таким вишневим, з червоним, гейхерки. От. Потім буде ґрунтопокривна живучка, вона теж тут є, просто трохи вимерзла. Ось бачите, вимерзла, але, але приріст є. Буде, буде життя. Тут у мене тюльпани, колір темний. От, і барбарис. Ось бачите, барбарис. До речі, барбарис не вкривала і все добре з ним. Далі офоопогон. Бідненький. <laughs> Теж тут трішечки. От, але нічого, відійде. Відійде, бачу. Я думаю, що з ним все теж добре. От він не встиг він видавати нові прирости. Ну, якби ще, наш, я ж повторюсь, весна у нас була холодна, березень був холодний, тому мої рослинки не встигли тут сильно дати якийсь приріст новенький. Вони тільки почалось, і може якась вегетація їхня, а потім оцей приморозки, і воно зупинилося. От, як би сказати, мені пощастило, що воно все в мене якби не вимерзло. Ось бачите, живучка під цим. Це так персики у нас виглядають. Ну, вже не знаю, будемо бачити, що з нього все було. Воно було в таких, бачите, бруньках. От, не думаю, що прям воно так змерзло. Ну, якось так. По їхньому вигляду можна сказати, що вони не померзли. Дерево видна гортензія Анабель. У мене теж її багато. Це я зараз показую один кущик. От, а так теж вони розкидані по всіх квітничках. Теж вони мені тут прикрашають територію. От, і бачу, що теж вона гарно перенесла ці морози. Ну, тут більш нижче, то на цій стороні піони ще от мають такий вигляд, тільки-тільки виходять з-під землі, тому все добре. Прижились. В минулому році я все це з одного куща ділила там по таким маленьким грамулечкам, по цим маленьким е, корінчикам, і, бачите, все воно поприживалось, все хоче жити і квітувати. Багато хто переживав за свою вербу Хакуро Нішики. Ні, я, наприклад, не переживала, я найменше за неї переживала. Я знала, що вона справиться. От, вона стійка. От, і ніколи не підведе.
Формую я свою вербу кулькою, кущиком таким, бо бачу, багатьох є на штамбах. От, а я, мені щось подобається вона така от, якби кущиком таким кулькою. Дуже сильно, кардинально я її підрізала ще восени. От, ну, побачимо, що з цього вийде. Це в мене так виглядає молоденький саджанець сакури. Ну, брунічки живі, тому сподіваюся, що буде квітування. В минулому році вона видавала мені декілька квіточок. От. Тому з цього року, сподіваюсь, буде більше. Бузок. Бузок формую я такою шапочкою. Два роки я його безбожно чикрижила. От, і на цей рік, уже на третій, він мені дасть квітування. Ну, бачу, теж не померзли, є ці брунички. От. Всі вони того кольору, які мають бути, не чорні. От. Але, як то кажуть, час покаже. Ну, інтуїція мені підказує, що все буде добре. Отака весна, бачите, сніг іде, сонце світить, холод, три градуси у нас тепла. От, мокро. Але нічого, переживемо і це.